Скільки коштує наша продуктова корзина на тиждень в Португалії? Показую. Друзі, ми знаходимося на збалансованому харчуванні, тільки я на схудненні, а Женя на наборі маси. Тому розпаковка нашої корзини, а в кінці покажу, скільки нам це все обійшлось. 6 кг картоплі. Минулого разу мене захейтили за картоплю фрі і колу, тому картопля фрі і кола. По білкам у нас тут куряче філе 2 кг, фарш яловичий 1,5, 6 банок тунця у власному соці і отакі дві палички дрогобицької ковбаски. І ще сирочок пачка є. Тут дві пачки яєць, і по вуглеводам далі пішли 3 кг гречки і 2 кг рису і рисової локшини таких дві пачки. Ну, це вуглеводів нам на тижня два точно, білків нам на 6 днів, тиждень, грубо кажучи, да? Ну і овочі, фрукти, тут бананчик, яблука, зелень, пачка огірків, цибулька і крем-сир такий лайтовий Філадельфія, да? І брокколі ще взяв. Ну і ще мінус 6 євро відняти вітамін Д. І теріякі, якіторі, два соуса. І ще по вуглеводам це дві пачки вівсянки, дві пачки чая, томати у власному соці. А, ну і 3 літра молока ще. І це все нам обійшлось 162 євро. Якщо відняти ще вітамінчики, то вийде 155. За отакий от стіл на тиждень на двох нам нормально поїсти. Нагадаю, я на збалансованому на схудненні харчуванні, а Женя на наборі на збалансованому харчуванні. Як ви вважаєте, це дорого чи ні? Я вважаю, що це дуже навіть небагато. А скільки вам обходиться харчування на двох чоловік на тиждень у вашій країні, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати.